Так просинаєшся колись, а в тебе хуяк і більше мільйона підписчиків. А знаєте, із-за чого? Це та й не з-за того, що ви там красива, некрасива, там дикція у вас якась не така. Просто ви трудоголік, просто ви пахаєте кожен день, кожен день рекламуєте себе, рекламуєте свій бізнес, рекламуєте чийсь бізнес, і у вас іде щастя, у вас ідуть підписники, у вас іде узнаваємость. Тоді вас приймають на роботу, запрошують, пропонують рекламувати чужий бізнес. От, наприклад, дивіться, ось тут делікатеси. От з'явилися делікатеси. Тут скільки вже було різних е, ларьочків, там е, продукти домашні і тому подібне, але якось воно не йшло. Ну я впевнена, що ці делікатеси вони будуть працювати і працювати постійно, тому що дуже смачні делікатеси, а он е, квіти Flowers, так вони взагалі постійно працюють. Я дуже е, задоволена їхньою роботою, тому що в них купую квіти е, на подарунок е, зрізані, шикарні, просто стоять прекрасно. Бажаєте замовити мої квіти, це багаторічники, які висаджувати в ґрунт потрібно, а також кімнатні рослини. Пишіть мені в особисті повідомлення і працюйте. Працюйте над собою, працюйте над розвитком свого аккаунта, любого, на якій платформі ви не працюєте. А я рекомендую працювати на всіх чотирьох, які появляються нові, і на нових працювати. Погляньте, яка у нас ось на зупинці класна лавочка, бачите, зелена. Бажаю вам добра, а я несу трахеліум на пошту.